Президент України Петро Порошенко та прем'єр-міністр Австралії Тоні Ебот зустрілися з австралійською групою з розслідування катастрофи літака малазійських авіаліній рейсу ем аш сімнадцять. За словами Петра Порошенка, попередні результати розслідування підтвердили, що літак був збитий російською ракетою. Розвіддані свідчать, що повітряне судно було випущено ракету з системи БУК-М, яка була завезена з Росії на Донбас разом з екіпажем, підкреслив Петро Порошенко. Тоні Ебот зазначив, що зранку сімнадцятого липня літак був збитий в небі бойовиками, підтримуваними Росією. Він подякував австралійській групі за оперативність і ефективну роботу. Прем'єр Ебот також відзначив допомогу української влади в організації роботи австралійських експертів. Петро Порошенко наголосив, що так звані Де Ен Ер та Ел Ен Ер мають бути визнані терористичними організаціями. І нагадаємо, що десятого грудня до парламенту внесено проект закону про визнання самопроголошених організацій Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка терористичними організаціями.